Гусенятко. Гусенятко розплющило одне очко, потім друге, пискнуло і народилося. Мама подивилася на нього, вкрила його крилом і заплакала. Вночі гуси мали відлітати. Її чоловік з дітьми подався попастися та політати над полем і плавнями перед великим відльотом. Гуска лишилася на пізнім своїм осіннім яйці. Вона ще мала надію, що з цього яєчка нікого не буде, аж на і є, знайшлося. Вогке, сумне, з прилиплою шкаралупкою на дзьобику гусенятко обсихало під маминим крилом і не знало, що двоє його братів і четверо сестричок народилися ще в травні, навесні, коли й треба, а воно восени. Гуска думала, що робити? Летіти з дітьми через три моря й так нелегко. А це сьоме сьогоднішнє. Куди? Під крило його не візьмеш і на спину не покладеш, упаде. А тут на дзьобі вже зима. Зимувати з малим? А вітер, а сніг, а мороз та лід, а лисиці, а приблудні коти, собаки, а мисливці, а їсти що? Пропали. Спитати б кого старшого, що їй робити з оцим малим. Та серед гусячого табуну не було жодного діда гусака або баби. Гуси до старості не доживали. Тієї осені, коли вона злетіла у перший свій вирій, з очеретів знялася така стрілянина, що тепер зі своїх ровесників лишилася вона одна. Гуска підняла крило і глянула на свого мізинчика. Гусенятко кисло кліпнуло і заснуло. Горе мені з тобою, та й годі. Між очеретом, над лугами, з прощального низького сонця вилетів з дітьми гусак. Летів, летів і прилетів. Діти стали чиститись. Гусенятко визирнуло з-під маминого крила і побачило тата, а тато побачив його.
Він поправив крило і сказав мамі: "Лети повечеряй, але дивися, не попади під літак над озиминою. Над очеретом бери праворуч і вище. За очеретом у засіці вже троє". З горіхового неба стало накрапати. В гусенятка на дзьобику зависла крапелина, і в тій крапелині гусенятко роздивилося свого тата ближче. У тата були сторожкі очі, висока татова шия ходила над гусенятком, поверталася над ним на кожен найнечутніший пошерх. Мав тато й високі м'які сірі груди. Гусенятко пірнуло під них, і так йому стало тепло, що воно відразу ж заснуло знову. З поля від озимини тарахнуло, тричі тарахнуло й від очерету. Діти висмикнули голови з крил, подивилися на тата. "Летіти чи сидіти?" "Сидіть", – сказав їм гусак. Хоч серце в самого забилося так, що гусенятко прокинулося, вилізло з-під татових грудей, подивилося в його жовті очі й спитало: "Чого так стукаєш своїми грудьми?" Пропала, подумав гусак, і тієї ж миті повітря зашуміло і, збиваючи волоття очерету, опустилася важко задихана гуска. "Ціла?" – спитав гусак. "Наче, ой, що робити?" "Бери дітей і летіть. Я з малим лишуся тут і якось плавом будемо добиратися, доки воно підросте та стане на крила." "Не полечу, буду з тобою й малим, а діти полетять з табуном." "З яким табуном? Куди? Глянь, одна молодь, ти найстарша. От і лети, поведеш. З малим ти не виживеш тут." "То вже збиратися?" – спитала гуска. "Збирайтесь. Надходить ніч і мряка. Крізь мряку вас ніхто не побачить." "А як ти?" "Не бійся. Ти, головне, бережи табун і дітей. Будь хитра й обережна. А я з малим постараюся під весну прилетіти до вас."
Мале, дивись у нас яке, народилося, а вже говорить. Гусачок. Серед ночі гуси знялися й полетіли. Гуска повела їх крізь мряку у небо і таки не втрималась, крикнула щось своєму гусакові на прощання. І тільки-но крикнула, відразу ж від озимини й очерету по ній і по табуну затарахкало, сліпо, як-небудь і неприцільно. З відльотом табуна гусак відчув, як ніч раптом поважчала і стала тиснути його своєю мокрою темінню до гнізда. Перед гніздом з рибиною в зубах випірнула ондатра, ненажерливо подивилась на гусака. Гусак засичав, мовляв, мало тобі риби в заплаві, а ти ще й мого гусенятка хочеш? Лише підпливи, уб'ю. Ондатра почула це й пірнула додому. Та ненадовго. За хвилину ондатр з'явилося дві. І, малюючи вусами воду, вони стали наближатися до гусака. Гусак засичав з усіх своїх сил. Гусенятко забилося йому під живіт, під лапи, заплакало, запищало. А дощ прибував зночі, гніздо підпливало. Ось-ось попливе за водою. З'явилася видра. Тікати. Гусак обгорнув крилами гніздо з гусенятком і, відштовхуючись лапами, вивів гніздо на струмінь ріки. На струмені гусакові відлягло від серця. Гніздо несло в бистру темінь, і гусенятко не могло надивитися на свого зграбного тата. Раде воно виказало татові свої крильченята, вилізло на край гнізда і сказало: «Тату, я хочу сполоснутися», і шубовснуло у воду.
Гусак затерп. Ледве втримуючи одним крилом гніздо, другим крилом він підчерпнув з води гусенятко і вкинув його назад у гніздо. Я тобі дам, дурне, сполоснутися, я тобі дам, а соми, а щуки. Цієї миті у воді гусака щось поронуло зубами по лапі. Гусак прожогом вискочив на гніздо. Гніздо закрутилося на бистрині у вирі. Розпадеться гніздо, пропадем, подумав гусак. Назустріч з глибини ночі з'явилися вогні, а з ними музика. І вода помчала гніздо з гусаком і гусенятком на ці музичні вогні. Гусак оглянувся на береги. Берегів не було. Він став загрібати лівим крилом, аби подалі від оцих вогнів, розминутися б з ними. Вода під крилом пручалася, хихотіла, і судаки під гніздом клацали зубами. Гусак загріб правим, воно було в нього дужчим, бо з вирію у вирій, ведучи табун, вітри дули йому чомусь завжди у праве крило. Та одне діло небо, а друге вода. Гніздо не слухалось, гніздо мчало на вогні. І ось вони вже перед дзьобом. «Плигай!» – закричав гусак, і гусенятко випало у воду. Його жовтеньке тільце вискочило в ніч, а сам гусак ледве встиг звестися на крила. Перед його носом навалювала чорна рухлива гора. «Птиця!» – закричали з баржі. «Птиця!» Гусак уже було вишугнув над баржею, та з переляку зачепився краєм крила за антенну. Перекрутився і впав на баржу на вугілля. Бортом до нього вже добирався якийсь чолов'яга. «Світи, світи, бо я нічого не бачу!» І навкарачки поліз по вугіллю, обмацуючи його руками й очима. Поруч з гусаком пройшли його руки. Пропало мале, і я пропав, подумав гусак. Чолов'яга з носа закричав: «Не знайшов, нема!»
І треба ж було гусакові підвести голову. Він хотів роздивитися, де той розшуканець, чи вже проліз, чи ні. Бо в гудинні мотора нічого не чув. Чолов'яга був саме перед ним, упав на коліна і схопив руками гусака за шию. Є, є, ось! І він звівся на ноги у світлі прожектора. Гусак задихався. І тоді обома крильми так зашмагав чолов'ягу по обличчю, що той упав горілиць на вугілля, а сам викинув крила в безнадії зіпертись на них, викинув, простелив і відчув, що крила його несуть і підіймають. Чорний, як ніч, він знову летів. Тепер де ж гусенятко? Де саме воно вистрибнуло у воду? І де ж та вода? Гусак знизився і літав колами. З берега йшло троє рибалок. Помітивши гусака, вони підняли спінінги й засвистіли, зататакали на нього. Гусак розгубився, заметляв шиєю і впав на воду. Крила його вже не тримали. І ось біля гусака зачали вибухати блешні. Рибалки будь-що, а хотіли піймати гусака на блешню. Гусак пірнав, виринав, ухилявся від блешень і так, і сяк. Одна блешня точно упала йому на дзьоб, каюк. Але гусак, видно, родився у щасливій сорочці, бо блешня тільки ковзнула по дзьобі і ляпнулася разом зі своїми гачками у воду. Тоді гусак зібрав свої крила, наче в одне, і вже не бачачи куди і що, а лиш би відірватися від своєї погибелі, темно і тяжко злетів. Він насилу підгрібав під себе повітря і дивився, шукав, де б це сховатися. На його щастя, перед ним засірів лозовистий острівець. А гусенятко! Рай та й годі.
Тільки-но тато крикнув йому «Плигай», воно вискочило з гнізда. Чорна рухлива гора боком тернулася в бік гусенятка, і хвиля схопила й потягла його в ніч. Плинучий темний шовк води обгорнув його жовтеньке карапузьке тільце, одягнув його хвилею, з хвилі і роздягнув, занурив і винурив, пливи собі та й пливи. На березі щось наче говорило, гусенятко прислухалось, то вітер з водою гралися з залізним ланцюгом від човна. Тікати не буду, бо мені не страшно. Раз я нікого не бачу, то й мене ж не бачить ніхто. Гусенятко підпливло до схиленого набік човна, видерлося через облавок і скотилося на дно. Там вибрало собі затишне місце і прикурнуло. Сизим інієвим досвітком хтось наче йшов. Гусенятко хотіло виглянути з човна, але не дострибнуло. Тоді воно спробувало крило, одне й друге, а потім уже обидва, і вистрибнуло. Худий, облізлий, довгий городом від води, по картоплянім бадилищі до гусенятка йшов сірий тато.